Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні вівторок, 11 вересня. Прийшов отакий звір біло-зелений. Будемо збирати сою. Спасибі тут приватному господарству. Його тут свій кусок. Збирає. Та спасибі йому, погодився зібрати і мою. Машина, звісно, куди там. Наворочений, усе показує, все розказує, усе держе. Куди там нашим отим нивам, колосам і цьому п'ятому десятому. Пішов, одрізає якраз ділянку надвоє, діле. З лівої сторони моє, з правої сторони їхнє. Ну, соя така. Це посіяна на 35 міжряддя. Думалося, що буде урожай, що буде тут гілкування. Ну, ніякого гілкування немає. Це тут воно і на цій стороні, де він йшов, такий краєвий ефект, воно тут полоса, вона висока тут. І тут таке саме. Ну, там є трохи бубики, вони там і начіплялися. Ну, щоб сказати, що буде там урожай. Не буде тут великого урожаю, це 100%. А це вона тут така метрів 10 височенька, а далі вона низенька. Нема тут висоти великої. Такі. А такі тут у неї боби. Там міжвузля маленьке. Стоїть вона там коротенько, начіпляла тих бобиків. По дві зернинки. Рідко де три зернинки. Нічого не показало 35 міжряддя. Не дало воно ніякого по цьому році гілкування, ніде нічогісінько, бо яке тут буде гілкування, коли, Господи праведний, добре, що ви хоч вижило оце стебло, яке одне тут зійшло та причепилось. Вона то гарно там попускалась на ці гілки. Не гілки, а там пагонці, пагони, де листя було, воно в неї то, звісно, розкошне. От самого низу. От, і в сторону воно тут стріляє тут. Дебела вона стоїть така їжакувата, вся, подивіться. Ну, гілкування абсолютно нема. Де-не-де, десь може попала, десь може в якісь більш-менш такі умови, то кинуло одну там бокову гілочку, ну там причепилося чотири буквально бобики і більше нічого немає. Пішов комбайн по кругу.
Забере своє. А тоді, дасть Бог, все нормально, прийде до мене. Таке воно зараз має вигляд. А то той угол. Взагалі не зрозуміло, що воно там на тому углові. Навічно воно там, що туди не посієш, все воно там щось жирує. І так бугор якийсь непонятний. І воно ото там на тому бугрові постійно зелене. Ну, то ходив, бобики розлускував, то вроді би сухі. Ну, чорти його батька зна. Не поймеш. Стеблина стоїть, зелене листя, боби посохли, листя зелене. З чого воно зелене? Зовсім не зрозуміло. Ситуація. Та воно по всьому таке. З хлопцями розмовляв. Кажуть, це в цьому році соняшник молотимо, стебло зелене, стоїть, листя зелене, все, а шапка посохла, вологість 5. Молотиш, і не поймеш, що ти робиш. Це таке саме воно і по сої. Да, воно буде тут, звісно, рябеньке, мабуть, будуть боби такі, які не достигли. Мабуть, вони такі є. Щось я думаю. А може і ні. Ну, бобик сухий, хрускає. Соя не розлускується, не стріляє ніде нічого, вона видержує. В прошлому році молотили, мабуть, числа до десь 20-го. То нічого, видержала. Ніде нічогісінько. А це таке 35 міжряддя. Хоч 35 міжряддя, хоч 70 міжряддя, хоч сій його сплошну розкидним. Абсолютно ніякої різниці. Різниця тільки в тому, був дощ чи не було дощу. Був би дощ, було б усе б нормально. А так дощу нема. Ось 70 міжряддя. Тут був просів, секція одна зупинилася. І ось 70 міжряддя. Ну і гілкування абсолютно нема ніякого. Хоч 70, і так само вона почепила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 бобів. О, 36. Ну є китиця ця. Є, ну вона. Ти я батька, може б її лучше б і не було, бо вона ще вона якась зелена. Це не розлуща, його точно буде оце за цим бобом. Зеленим буде в бункері. Бо воно не хоче, воно в'яле саме по собі. А, ну от воно таке.
Буде зелене. Оце таке. Хоч 75, хоч 35. Яка тут буде урожайність, не скажу. В прошлому році було тут 2,5. Ну, було 22 міжряддя. В цьому році 35 міжряддя, плюс до того засуха, звісно, конкретно. Хоч би тут по тоні з гектара було, то й добре. Стоїть мій Соліс з прицепом саморобним. Брав я на його 5 тонн. Він то видержує, ну, як недалеко вести. А як далеко вести, то, звісно, 5 тонн то й багатовато. Так, 4 можна сміло. Комбайн, звісно, клас є клас. 7,7 жатка, флекс іде, хоч би тобі що. Розсилає солому, оте все, стоїть половорозкидач. І змільчає, і розкидає не просто там, а стоячі роторні викидачі такі розкидають солому. Стеле, вилками так не простелиш. Машина, звісно. Да. Дивіться, як направо, наліво, направо, наліво розносить подрібнену солому. Розподіляє його там. Сюди, туди, сюди, туди кидає. Ударило туди, ударило туди його. Інерціонно його повертає. Маса туди вдарила, туди вдарила. В одну сторону вдарила, в другу вдарила. Стеле. Ну, розіслало тут взагалі. Куди там? Що там казати? Не треба нічого казати, просто так прочитав отам ото. Клас Лексіон. І більше нічого не треба казати. Он як работає, як направляючі працюють. Ударило туди, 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 туди. Кида наліво, направо, наліво, направо. І стеле його, як наче дядько йде з торбинкою. Раніше ото пшеницю сіяли. Торбинку спереді повісив. Наліво, направо, наліво, направо. Глянь. І стеле його. Ну, красота. Да, нічого тут не скажеш. Клас є клас. Тільки шумить.
Тут проходить вже послідній проход. Я не встиг навіть задрімати, як він вже своє помолотив. І вже моє тут домолочує. Осталося йому туди і назад. Та і все. Буде, звісно, зеленці. Ніде від цього не дінешся. Будуть і зелені зернини. Ну, хто знає, воно все його таке перелякане, що. Ух, звір. Звірюка. Що таке 7 метрів? Туди і назад вже половини немає. Ну, оце ж, бачите, яка. А це що тут буде, вона зараза яка? Стоїть зелене. Непонятно, що воно тут таке. Ну, а бобики хрускають. Вроді би суха зернина. Ну, така. Така трохи то роздавлюється. Ну, не сказав би, що прямо так. А це такий урожай сей. Так, шановні колеги, не вийшло в мене зняти вигрузку з комбайна. Як вигружали прицеп цю сою. Покажу те, що ми набрали на посівний матеріал. От така вона у нас вийшла. Неоднорідна. Багато буде, звісно, відходу. Є он плюскленьке. Ну, я думаю, на аеродинамічні оце одвіється, отсепарірується його по вісовій категорії. Да, недорідне, звісно, в цьому році нічого не зробиш. Ну, отака вона є. По урожайності, що вийшло на 35-му цьому міжрядді? Вийшло 2 тони з гектара. Ну, якщо брати до уваги, що дощів не було, там один у червні місяці такий пробризкав, тільки бур'ян пішов, прийшлось другий раз бризкати, то 2 тони, я думаю, по цьому році це ще доволі такий непоганий урожай.
Не знаю, що дало. Чи дало 35 міжряддя, що було більше йому простору для життя. Чи це, ну, не скажу. От по факту 2 тони з гектара. А це такий результат. Будемо сіяти 35-м і на слідуючий рік. Побачимо, тому що по цьому році судити важко. Неурожайний рік, засушливий, температури високі, воно запеклося. Хоча бобів, навіть верхня китиця була, нав'язалася і доволі таки вона созріла. Оце такий результат по 35-му міжряддю. На цьому всім дякую. Ставимо подобайки, підписуємось на канал. Всім миру і добра.